Ця півонія на фоні розквітшої білої дайції створює неабияку атмосферу, ніби наречена. Світлий білий колір, друзі. Квітка дуже-дуже велика, як ви бачите. Я в минулому році знімала відео з нею. Було дуже бажаючих багато її придбати, але, на жаль, у мене її тільки два корчики. Цей і отой маленький такий. І все. Мені шкода її ділити. Просто світиться вся. Бачите, всерединці яка дуже цікаві бутони. Він такий спочатку з рожевими штришками, а потім стає білий, і хоч там півники такі, знаєте, от рисочки такі по пелюстках залишаються. У цьому році розміри її менші, як у минулому були, тому що я не обривала оцих бокових пагонів. І квіточка така не, не дуже велика, не така, як була в минулому році.